Доброго ранку! Сьогодні п'ятниця, десяте січня. Вітаю всіх з Новим роком. Дуже надіюся, що він всім нам принесе нарешті довгоочікуваний мир. Останнє відео я знімала, мабуть, двадцять третього грудня. Від того часу не дуже багато я нав'язала, але дещо зв'язала. Залишався в мене один брелок, отакий авокадик. Я дов'язала йому ще одну дівчинку і два хлопчики. В'яжу я їх з Diva Silk Effect. Ось такі вони в мене виходять. Слідуючи, в мене були лисички. Залишалося в мене три таких лисички. Я їх в'яжу вже дуже давно. І раніше я їх в'язала в різних кольорах. У мене було їх по чотирнадцять-п'ятнадцять штук різнокольорових. Залишилось три. І дов'язала я ось іще три таких лисички. Цього року підходив до мене чоловік і витягнув, показав мені таку оранжеву лисичку, яку він у мене придбав. Це була моя одна з перших лисичок таких. Їй вже, ну не знаю, мабуть, років і шість, і він і досі з нею ходить. Ще в мене є, ну це раніше зв'язані отакі лисички. Оця зв'язана з Diva Silk Effect, а ця з етаміну. Ну, не знаю, чи я буду ще такі в'язати. Не дуже вони мені сподобались, але спробувала, а там подивимось. І ще з лисичок у мене є Ось такі дві красуньки. Ці мені подобаються. Такі гарненькі. В'яжу я їх із Diva Fine. Тоненька ниточка. В'язати нелегко, але гарненькі. Ось такі лисички в мене є в наявності. Потім у мене залишалася одна отака лампочка. Решта розпродались, і я дов'язала ще три таких лампочки. Ось такі. В'яжу також із Diva Silk Effect. Потім це вже, мабуть, да, мабуть, у цьому вже році. Давно в мене збиралася зв'язати я такий м'ячик. Зв'язала. Ну, поки що він один залишається, тому що не скажу, що він мені так уже дуже сподобався. Тому поки що один. Далі по іграшках були ще ось такі мопсики. Їх я в'язала із YarnArt Jeans. Таких три, три штучки. Слідуючими останні з іграшок, що я в'язала, були такі корги. Також три штучки. От такі. Також з YarnArt Jeans зв'язані.
Так, по іграшках це все. Просувала я трохи свого військового, зв'язала йому ручки такі, розпочала голову, але, мабуть, буду розпускати, тому що відносно тіла вона якась маленька виходить. Мабуть, буду розпускати і збільшувати. Але хоч трішки, ну, просунула. Так, по іграшках це все. Більше нічого в мене не в'язалося. Далі я в'язала вже, та вже з місяця, то й більше, як я ношу свою отаку шапочку. В'язала я її з отакої пряжі Ангора. І нарешті зв'язався до неї шарфик. тридцять першого грудня, десь о дев'ятій годині вечора я його розпочала. Розпочала і в'язала його першого числа. Ну, першого майже зв'язала я його. Залишалося в мене, мабуть, оцей кінчик залишився на друге число. Не дов'язала я трішечки. Вже я його одягала. Сподобалось, дуже зручний вийшов. Так. А потім все ж таки я працювала, в'язала. Але це були не іграшки. А є в мене такий один довгов'язик. Вже не пам'ятаю, чи це було ще до війни, чи на початку війни, вже не згадаю. В'язали всі дівчатка бабусин квадрат. Ну і мені ж треба було. Я розпочала, нав'язала декілька таких квадратиків.
Потім вони в мене довго лежали. Я зрозуміла, що я їх на собі у виробі ні в якому не бачу. Вирішила зв'язати собі таку маєчку і використати ці квадратики. Пряжа це Gazzal Baby Cotton. Уже давно, теж дуже багато років лежить вона в мене. Брала я три упаковки такої пряжі в трьох кольорах. З отакої світленької я зв'язала онучці тунічку пляжну, а решта ниток лежали цілі. Вирішила я їх вив'язати, але коли я в'язала, зрозуміла, що для майки ну, дуже щільне полотно. Майка з нього така дуже важка виходить. Не сподобалось мені. Вирішила я зробити светрик. Чемперок, светрик, я не дуже розуміюся в цих термінах. Зв'язала і перед, і спинку, обробила горловинку, почала вв'язувати імітацію втачного рукава, але мені не сподобалось. Я декілька разів розпускала, перев'язувала і знову розпустила. Не вилягалось воно в мене так, як мені хотілося б цього. Ну і що? Далі я його розторочила, і горловинку, і плечові шви, розпустила рукав той, що в'язала, і вирішила зробити собі кардиганчик такий. Літній буде, осінньо-літній такий. Передивилась дівчаток, як можна розрізати полотно, щоб все не розпускати. Розпущу тут, де в мене вив'язані пройми, розріжу полотно і буду в'язати кардиганчик. Ось спинку я вже розпустила. Так. І розпочала вже вив'язувати Думаю зробити спущений рукав, без всяких пройм і втачних рукавів. Що з цього вийде, не знаю. Ну, потихеньку в'яжу. В'яжеться він довго, тому що в основному в'яжуться іграшки і шкарпетки хлопцям. Тому так, ну, потихеньку, може, щось з цього і вийде. Тут багато хвостиків треба буде ховати. Вчора навіть в одному квадратику сховала, вирішила кожен день по квадратику поховати їх, щоб не все заразом. На цій частинці, мабуть, я да, основні поховала, трішки там залишилось. Це такий у мене є процесик. Надіюсь, що потихеньку щось з цього у мене вийде. Ну, а ні, то знову <laughs> розпущу. Так, далі дов'язала я третю пару сорок сьомого розміру цих шкарпеток. Отакі вони в мене, скомбінувала два кольори. Так як в мене залишалася ниточка від цієї пари сорок сьомого, цієї сорок сьомого, я скомбінувала, вийшла така пара. Але трошки ниточки в мене залишилось, ну, не знаю. Дівчаткам вистачає сімдесят грам пряжі на шкарпетки. У мене так не виходить. Залишилось у мене сімдесят з чимсь грамів. Я вирішила, що може хоча б на сороковий розмір, може мені й вистачить, але мені не вистачило. Познаходила ще деякі залишки в мене були, і вийшли в мене такі шкарпетки, як казала Оксанка, недошитко Франкенштейни. Це і в мене такі. Ну і думала хоча б сороковий розмір. Ну, чомусь я не вмію в'язати маленькі шкарпетки. Вийшли вони в мене сорок два сорок три, а то після прання ще вони не попрані. Може, і всі сорок чотири будуть, не знаю. Ну, зв'язалась отака в мене ще пара шкарпеточок для наших захисників.
Так, ну це вже, мабуть, по в'язанню і все. Тепер буду розпочинати такого кольору шкарпеточки. Теж для захисників. Зараз я в'яжу, якщо шкарпетки, то це тільки для захисників. Для себе поки що не в'яжу. Треба б для себе зв'язати гетри під ботинки зимні. Ну, не знаю. Може, й розпочну, а може, все ж таки шкарпетки хлопцям. Будемо дивитися. Так, по в'язанню у мене все. З понеділка буду в'язати з Олічкою Дібріною єдинорогів. А там уже буде і Оксанкин іграшковий бум. Будемо й там щось в'язати. Ну, в мене все. До зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе, бо вже знову тривога.